І в продовженні теми спорту сорок чемпіонів, десять кандидатів в майстри спорту та два майстри спорту міжнародного рівня, а ще нові рекорди та велика конкуренція. В Чернівцях відбувся обласний чемпіонат з пауерліфтингу. Змагалися у двох вправах, після чого призерів нагороджували. На п'єдесталі зібралися найсильніші. Про них наш наступний сюжет.
Професійно пауерліфтингом Олександр займається чотири роки. Він працює тренером у одному з міських спортзалів. На теперішніх змаганнях мірявся силами у становій тязі. Стверджує, заняття спортом допомагають у житті.
Машину можна пересунути при можливості, взяв за фаркоп, переніс. <laughs> Взагалі найбільша вага, яку я піднімав в становій тязі, триста двадцять п'ять. Ну, це було на тренуванні, на змаганнях триста двадцять.
Змагання з пауерліфтингу, які відбулися на вихідних у Чернівцях, складалися із двох вправ. Крім станової тяги, спортсмени випробовували власні сили ще у жимі лежачи. Всього зібралося більше сотні учасників, змагалися в різних вікових та вагових категоріях. Загалом же, відзначили організатори, пауерліфтингом займається в основному молодь, щоправда, є представники різних професій.
Нема, як би сказати, ну, людей, які мають один напрямок. Тут зібрані ходять різні люди, від бізнесменів до студентів, лікарів. Є різні професії, є слідчі С Б У, є військові, є пожежники, вчителі. Якщо на перших змаганнях було близько ста чоловік, зараз сто десять - сто двадцять. В майбутньому все залежить від фінансування. Але на сьогоднішній день завдяки торговій марці «Аплот», яка є нашим головним спонсором, ми з кожним разом підвищуємо рівень наших змагань.
Нагороджували спортсменів грамотами та кубками. До церемонії долучилися і спонсори.
На сьогоднішній день спорт стає набагато більшим, ніж просто захоплення. Це є здоровий спосіб життя, до якого приходять дуже багато молодих людей. Тому торгова марка «Аплот» старається підтримувати такі спортивні заходи і соціальні ініціативи. Десь в якійсь мірі ми, напевно, асоціюємо наші міцні двері із такими е, серйозними спортсменами. Якщо вам потрібні надійні, хороші е, двері, то ми з радістю запропонуємо вам великий асортимент для людей з будь-якими можливостями, від економ-класу до преміального сегменту.
Олександр Хмель, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.